Не розходитися на канікули. Спікер парламенту пропонує нардепам продовжити роботу до кінця літа. Про це він заявив під час погоджувальної ради. За розкладом поточний тиждень останній у цій сесії Верховної Ради. Наступна стартує вже від осені. Та, за словами Андрія Парубія, через загострення російської агресії на Сході йти на відпочинок Рада не має права.
Наші військові на фронті фіксують активізацію дій з боку російських окупаційних військ та їхніх поплічників. Я закликаю український парламент, щоб ми прийняли рішення на продовження нашої сесії до осені, щоб ми могли адекватно реагувати на будь-які виклики, які можуть виникнути.
На словах таке рішення депутати підтримують. Щоправда, раніше спікер уже виносив це питання до зали, але потрібної кількості голосів воно не набрало, тож цього тижня депутати голосуватимуть уже вдруге.